Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео ми знову про, поговоримо про prusaslicer, про його налаштування, а саме про такі опції. Розглянемо, як правильно розміщувати модель для друку, про мости поговоримо, підтримки, створення кастомних підтримок і трохи про швидкість. Отже, найперше, що якби ви маєте визначити перед друком, це те, як ви будете розміщувати модель на столі. Ну, крім того, що вона має влазити на цей стіл, на ваший, якби, Creality Ender три це двісті двадцять на двісті двадцять, я говорив в минулому відео, але ще й е, саме вертикальність, горизонтальність. Ну, давайте я зразу, відразу приклад просто покажу. Наприклад, є така модель. Е, це підставка під телефон. Е, це модель саме скачана із Thingiverse, із сайту, де безкоштовні моделі якби роздають добрі люди. Я її переробив трошки інакше, пізніше покажу. Що я можу про цю модель одразу сказати? Про те, що ці вирізи, ну, тут зовсім не потрібні. Ну, як зовсім. Не те, що зовсім, але, ну, чим більше різних вирізів, тим довше друкується модель, так би мовити. В даному випадку це не так критично, тут це все зроблено ради, заради економії, але, ну, як на мене, вони тут лишні, я їх прибрав у себе. Я зробив просто тонку стінку, е, втрачаю там три чи чотири грами, е, ну, ми пізніше порівняємо, але я економлю час. У мене моя модель трошки швидше друкується, ніж ця. Отже, правильно розміщувати це як? В даному випадку воно стоїть неправильно. Я як новачок, коли тільки купив принтер, допався до нього і почав друкувати все, що тільки можна, надрукував її, ну я ж розумний, все таке, ну, коротше, я її розмістив так, і це було неправильно. А я ж наче знаю, що там в prusaslicer є органічні підтримки, які можуть е, зробити підтримку правильно під ось цими, якби, е, ну, зацепами під телефон, бортиками, не знаю, балконом цим. Коротше, вони зробили його, вони зробили його, <laughs> можна так сказати, але є нюанс. В чому нюанс, я можу навіть показати. Отже, ну от був перший дзвоник, я так відео і назвав, про те, що щось не так. По-перше, в prusaslicer ці підтримки, вони робляться, крім того, що тонко, вони там ще й з зазорами. Дуже не... Давайте спочатку ще тут зупиню просто.
Вони там із пустотами такими, коротше, не дуже якісні. Мені не подобається, як prusaslicer робить ці підтримки. У Пруші е, у версії, починаючи з два і шість версії, е, в мене два шість один, е, там підтримки також ці з'явилися органічні. Органік, е, як вони там називаються зараз, щоб не збрехати. Органік, просто так. Стиль органік. Е, раніше була тільки снаг і сітка. Я використовую в основному органік, але, в принципі, я їх взагалі не використовую. Коли ми дійдемо до мостів, я поясню, в чому якби прикол і нюанс. Отже, тут воно бринчало, як ви можете бачити, бринчить і, звісно ж, друкує вже неправильно. Але воно його надрукувало. Надрукувало. Ось фініш. Як ви бачите, додруковує. Ось такий порог, якби, створило. Е, і я коло нього, ну, майже не відходячи був. Постійно поправляв цю штуку, її декілька разів е, цей поріг якби зламувало, балкончик цей. Е, не то, що зламувало, її прям, ну так, вигинало в сторону, прям повністю до столу хилило соплом. Е, знову ж таки, якщо у вас добре відкалібрований стіл, якщо у вас є B L Touch, чи три D Touch, чи інша якась е, авторівень якийсь, то цей якби фактор, ну, скоріш за все, вас не, не, не зіграє. Ну, тобто воно не зламає його, не, соплом не зачепить, тому що у вас стіл буде відкалібрований правильно, авторівнем визначено, скільки там ті зазори мають бути саме в тих точках. Тому що зачіпало воно в мене там десь ось тут, в цій точці. Тут не зачіпало справа, зліва зачіпало. Тобто в мене десь калібровка була з похибкою саме лівий верхній кут. Ось такі нюанси. Коли я вже купив авторівень, ну я зараз горя не знаю, в принципі, в цьому плані, з виставляннями цими всіми. Е, довелося там з бубном потанцювати біля того рівня і втратив я декілька днів життя, але я його налаштував і зараз прям дуже чудово все в мене виходить. Ну, коротше, воно його додрукувало і з такими косяками ця штука використовується. <laughs> Але е, використовується, ну, коротше, воно його додрукувало. Е, зараз. Але потім, коли навантаження на, цю, на цей поріг якби відбувалося, воно відламалось, тому що адгезія там була дуже погана. Е, ну, по суті, там зазор. Якщо тут не видно, ну, там був зазор. Я його приклеював дихлорметаном. Ну, приклеїв. Ну, коротше, нафіга таке треба, якщо можна зробити по-людськи. І по-людськи це е, ось так. Правильний варіант. Е, знову ж таки, Ну, це П Л А. Тому в мене тут такі якби підпорки, я прям їх робив всюди. Е, і тоді в мене ще не було такого досвіду, я не розумів, що коли міст тягнеться, то потрібно скидати швидкість. Ну, про це ми пізніше поговоримо. Отже, як налаштувати prusaslicer, е, якщо ви не знаєте як, то я зараз покажу. Е, горизонтальність чи вертикальність. Ну от, обираємо поверхне, поверхню на стіл, поверхнею на стіл, е, гаряча клавіша F, натискаємо на неї, на цю кнопку, і в нас з'являються ось такі якби, варіанти розміщення на столі. Оберемо ось цю площину, і наша модель перевернеться і буде лежати якби рівно на столі уже в такому горизонтальному якби положенні. Ну, я не знаю, як це правильно сказати, горизонтально, вертикально, мабуть, тут не, не досить. Ну, по відношенню до цієї моделі, то це горизонтально, як на мене. Отже, що робити? Далі перейдемо до наступного пункту з мостами. Розмістили ми вже якби цю модель правильно. І ще один якби нюанс, чому я вирішив робити саме в положенні першому, тому що підпорки, по суті, тільки тут потрібні. І не треба було ці мости якби підпирати ще десь. А в такому варіанті, білу модельку ви вже бачили, в мене куча підпорок, це дуже довго друкується, по суті. Я тоді швидкостями особливо не грався, в мене вона друкувалася, ну, не знаю, п'ять з чимось годин. Проста така маленька модель, але досить довго друкувалася. Але ми, ми дійдемо до цього, до швидкостей і прочого. Я друкував його спочатку П Л А. Зараз я друкую в більшості варіантах, це в мене використовується копет. І в ньому є можливість тягнути мости дуже довгі, тому що сам пластик тягучкий. Я не знав, не зняв відео, як я друкую там копетом. У мене є тільки фото. Але е, я зараз покажу, як я налаштовую якби модель на друк. Отже, по-перше, я використовую в більшості випадків не автоматично згенеровані підтримки, а малювання підтримок використовую. Натискаю на цю функцію і малюю підтримки власноруч. Е, якщо це копет, я не, не малюю, взагалі не використовую підтримки для ось цих мостів. Вони прямі. Я просто скидаю швидкість там, до двадцяти-двадцяти п'яти міліметрів в секунду, і в мене тягнеться міст чудово, ніде не провисає, дуже якісно. Використовую я підтримки тільки ось тут. Отже, у мене зараз нуль вісімдесят шість, ну це я налаштував, тут було за замовчуванням два. Я трошки скидав. Скидаю, щоб воно там, ну, більш правильно намалювалось. один, два і три. Все. Мені більш ніде підтримки не треба. Натискаю ще раз на цю кнопку, виходжу з режиму. Ось у нас з'явилося малювання підтримок. Можна скопіювати цю модель разом із цим якби елементом вже доданим, і воно скопіюється, там поряд ляже.
Далі, тут потрібно обрати тільки примусові підтримки. Примусові мається на увазі ті підтримки, які ми намалювали. Далі, у параметри друку потрібно обрати стиль Organic. Ну, якби теж не, не прям сто відсотків треба органік. Можна і сітку. Давайте подивимося, що воно нам намалює. Ось таке воно зробило. Ну, я цей варіант не використовую. Мені не подобається, його відламувати тяжко, він тут поверхню також трішки пошкоджує. По суті, він, ну, хоч там є зазор, коли цей інтерфейс кладеться, там є зазор, але, як ви бачите, така дичина ще до самого низу, навіщо це потрібно? Я використовую, ой, не туди, органік. Мені вони більше подобаються. Ось так. Ну, вони довше друкуються, звісно, але зате воно ніде нічого там не коцне, не прилипне. І у Пруші е, вони якісні. Ну, от набагато якісні, як на мене. Давайте долистаємо до цього місця. Ну, от воно сіткою поклало. Також там, до речі, десь можна налаштовувати, змінювати цей параметр. Чи сітка, чи прямі, там прямолінійні. В дві стінки, по суті, воно робиться. І шанс того, що соплом зачепиться і зламається, дуже мінімальний. Ось так. Воно, по суті, виконується. Там можна обирати, можна дві стінки, можна менше, можете розглянути. От прямолінійний шаблон, там прямолінійна сітка, стільниковий. Також зазори. Тут по замовчуванню нуль два і зазор від... Давайте я спочатку поясню, що за зазор. Ось, давайте дійдемо до сюди. Ось ці зазори. Між оцим інтерфейсом останнім і наступним шаром. Бачите, по суті, воно навіть тут нам показало. Домалювалася така, якби ще, ну, петля. Не, не, не зрозуміло, навіщо вона там потрібна. Ну, програма так порахувала, я неправильно там десь намалював, десь зачепив, напевно, ці проставлені, ці мальовані підтримки вручну, і воно тут домалювало клаптик. Але воно нам е, наглядно показує, що один шар ми пропускаємо. Ну, нуль п'ятнадцять це наче не один шар, тому що в мене тут шари, якщо брати, то нуль двадцять чотири, але воно ці нуль п'ятнадцять врахувало майже як один шар. І далі вже міст. Тобто міст на відстані нуль п'ятнадцять від інтерфейсу підтрим-, підтримуючого матеріалу. І е, оскільки тут обрано Same as top, тобто так само, як і топ, а топ у нас нуль п'ятнадцять, тут, тут так само нуль п'ятнадцять. Ну і можна також обрати, можна ввести вручну. В принципі, тут більше нічого такого не потрібно розповідати. Ну, тут кути нахилу і всяке таке різне, багато що налаштовується, але ну, в більшості випадків ви його не будете чіпати. Я щас, зараз розказую про таке зрозуміле для новачка, як на мене. Відколи, тому що відколи я почав друкувати мости, я почав цікавитись, як їх налаштувати. Тому що ну, без цього ніяк, ви будете дуже багато втрачати часу, пластику і тому подібне. Ці мости, як я вже казав, вони тягнуться копетом без проблем. Але з врахуванням, що у вас нормальне охолодження. До охолодження ми дійдемо. Отже, ми визначили, де в нас буде міст. Сюди воно дотягло, розвернуло під певним кутом, далі дотягло сюди, розвернуло і тут уже поклало якби цей міст. В цих розривах проблем у вас не має бути. Воно сюди дотягуватиме, ну, я не стикався. Після того, як виставив авторівень, воно ніде в мене нічого не зачіпає і тягнеться без проблем. Я пробував тягнути без цих підтримок, ну, погано, мене, мене не дуже, не дуже хороше охолодження. Хоч і на сто відсотків я його включав, все одно не дуже добре воно. І вже скидання швидкості там не допомагає. Можливо, хтось скаже, що цей принтер може і краще, мені про це говорили, але, знову ж таки, якщо ви його там використовуєте зі стандартними комплектуючими, то, скоріш за все, ще ні. Таке. Далі. Щоб це все відбулося, потрібно налаштувати швидкість, я вже говорив. Переходимо у швидкості і дивимося. Мости. Це в мене стандартний шаблон, я не, не настроював, тому е, тут сорок, але має бути двадцять, е, можна двадцять п'ять. Я зараз в основному двадцять п'ять використовую. Ну, заповнення розриву, дивіться, що тут пише, швидкість для заповнення невеликих розривів за допомогою коротких зигзагоподібних рухів. Е, я тут, в принципі, як і все інше, використовую зараз з великими швидкостями. Ну, заповнення розриву трошки може менше. Е, інтерфейс підтримуючого матеріалу сто відсотків. сто відсотків це мається на увазі від швидкості стандартної. Ну, стандартна у нас параметри вісімдесят. Швидкість підтримуючого матеріалу, якщо вона виражена у відсотках, наприклад, п'ятдесят, вона буде розрахована за швидкістю матеріалу підтримки. А, ну, бачите, за матеріалом підтримки, а підтримка у нас п'ятдесят, тобто сто відсотків, тобто тут також п'ятдесят. Ну, простіше самому це зробити, як на мене, визначити міліметр за секунду.
Це все я вже говорив, розповідав в минулому відео, не буду нічого говорити. Нас цікавлять мости. двадцять п'ять я зараз виставляю майже на всіх моделях, там, де великі мости. Ну, де вони маленькі, то, можливо, і більше можна швидкість поставити, можна взагалі не зважати. Але, в принципі, для таких мостів двадцять навіть потрібно. І буде нормально. Воно дотягне. Але ж за умови, що це копет. П Л А взагалі мости не тягне. Ну, у мене не тягне. Яку б я швидкість не виставляв, охолодження, ну, тяжко йому. Він може розірватися на півдорозі. Ну, коротше, погано. Отже, далі, параметри філаменту. По температурах. Якщо у вас велика швидкість, у вас має бути і досить така висока температура, щоб філамент легко витікав. Але ж знову таки, якщо у вас висока температура, то ваш міст буде прогинатися, просідати. Я зараз на швидкості сто міліметрів в секунду все друкую, і двісті двадцять п'ять градусів Цельсія мені вистачає. Мости не просідають. Але це за умови, що в мене тут швидкість двадцять п'ять, двадцять-двадцять п'ять, ну, в залежності від моделі. Для цієї моделі я все ж таки двадцять зробив. Далі двадцять, двадцять п'ять оприділились тут. Коефіцієнт екструзії, ну, в залежності від моделі, я вже в минулому відео говорив. Охолодження. По охолодженню. З такими мостами тут сто має бути стояти, в моєму принтері точно. В інших не знаю. Не скажу. Саме Bowden Extruder, Creality Ender три ві два. Ну і звичайний сюди ж також можна якби віднести. Не знаю, що там по охолодженню, але мені здається, що воно недалеко відійшло. Точніше, у ві два це апгрейджена версія звичайного Ender три. Вона там, мабуть, не дуже змінилася. Ну і тут галочки якби стоять, прапорці ці увімкнуті чекбокси. Для першого шару у мене тільки охолодження вимкнуте, далі там я вже його вмикаю. І швидкість вентилятора для мостів сто. Тобто сто відсотків і тут сто відсотків. Для інших моделей в мене зазвичай тут п'ятдесят. І буває, я навіть виключаю ці якби, чекбокси. І ще нас має цікавити розширений перекриття наповнення вісімнадцять. Якщо я збільшую швидкість і друкую, я вже говорив в минулому відео, нуль шість, то я тут збільшую до двадцяти, до двадцяти двох буває. Також співвідношення мостового потоку. Цей периметр, ну, опція ця має бути, ну, десь вісімдесят п'ять. Я друкую при вісімдесят п'ять.
В якому разі? Коли у мене ось такі мости, ну і не тільки такі, а взагалі є мости, то цей периметр, чим він менший, тим якби тонший буде міст. Він буде наче натягуватися. Ну, тут написано, цей фактор впливає на кількість пластику для мостів. Для зменшення, ну, ви можете трохи зменшити його, щоб витягнути екструди, екструдати та не допустити провисання. Отже, чим вища температура, тим цей показник бажано зменшувати, тому що пластик у вас буде витікати і так, в будь-якому разі. І якщо у вас висока швидкість, цей показник зменшуєте, охолодження вмикаєте, і воно, в принципі, тягне нормально. Ну, в мене нормально, я ж кажу, перевірив. Навіть, може, і П Л А, ну я зараз П Л А не друкую, не, не по тестю, я друкую капетом. Цей параметр, ну, всі ці налаштування, я думаю, для А Б С підходять, для там, P G, для, ну, пета, в принципі, пет — це якщо ви переробляєте пляшки з поліетилену на філамент, то також він тягнеться досить добре. Отже, про мости ми поговорили. Далі, що я ще не сказав? Про швидкість сказав, про створення підтримок, підтримки, мости. Ну, в принципі, це все, що я хотів якби розповісти. Зараз ще видалю цю модель і додам. Я переробив цю модель на ось таку. Зробив стінку. Стінка, стінка в мене нуль вісім, здається, наскільки я пам'ятаю. Зараз ми це якби вияснимо. Воно нам покаже. Отже, наріжемо, тільки зараз я налаштування в розширених зміню. Ну, хай буде нуль шість. Ні, навіть давайте нуль чотири. Ну, заповнення, нехай все буде так, як є. Я зараз наріжу. Так, стінка в мене нуль вісім. Ну, це видно, нуль чотири периметр, нуль чотири плюс нуль чотири, нуль вісім. Я її таку зробив, тому що тут вона не потрібна. У тій старій моделі, як ви бачили, там взагалі вирізи. Тут я не піднімав високо, тому що в мене герб. І підтримки використовую в двох місцях. Тут і тут. І тут я вже використовую від надрукованої частини прямі підтримки. Вони тут особливо не шкодять. І це якби вистачає мені. Таке. Ну, тут трошки товще. По філаменту сорок п'ять грам. Порівняно із тим, давайте глянемо.
Так. Далі підтримки. Наріжемо. Отже, що ми маємо? тридцять сім. Ну, так, я втрачаю скільки? вісім грам, да, грубо кажучи. І по швидкості два п'ятдесят це друкуватиметься з тим, що я налаштував. Ну, я б там змінив налаштування, я ж кажу. По-перше, тут би нуль шість проставив, в принципі. По заповненню тут можна і десять, можна взагалі пустотіло, але якщо пустотіло, якщо пустотіло, вона трошки гнеться. Копет досить гнучкий і телефон на ній бренчить, коротше, трошки, то краще не скидати, менше п'ятнадцяти. Ну, якщо це копет. Далі, ну, тут органік. Швидкість я б виставив сто. Підтримка хай буде п'ятдесят, інтерфейс також. Мости двадцять, заповнення розриву, ну, п'ятдесят, там розривів як таких і немає. Тут також я зараз друкую, в принципі, все із тисячею. Джорки так звані у курі. І максимальна швидкість друку сто п'ятдесят. Якось так. Потім по розширеному я вже казав, хай буде. Підтримка тридцять шість, як ви бачите, воно менше, ніж навіть стандартна нуль чотири, економія, так би мовити. Потім перекриття хай буде вісімнадцять, оскільки в мене тут все ж таки я лишаю нуль чотири. Мостовий потік можна і вісім. І далі подивимось, скільки часу це займе. два сорок три. Цікаво. Чомусь час друку збільшився. Чи там було три, я щось? А, два п'ятдесят було, да? Ну, трошки зменшився, трошки зекономили. Але я ж кажу, чим більше у вас ось таких прогалин, тим довше воно друкується. Зараз ми це якби перевіримо. Цю модель приберемо, додамо знову цю модель наріжемо. Ну ні, в даному випадку ні. Чому? Тому що, ну, також от тут є нюанси, вони досить так довгенько друкуються.
І на такій швидкості, до речі, я не знаю, я не друкував цей, цю підставку, можливо, тут будуть хвилі такі. Ехо. У нас так зване ехо. Коли ви е, різко змінюєте якби напрямок сопла, ну, принтер змінює, і є такі явні гострі кути, як тут, от, е, майже, ну, тут прямий угол, по суті, прямий кут, е, то воно, ну, робить ехо, такий відголосок, наче цієї поверхні, і тут будуть трошки такі перепади по формі цього, якби, герба. Те саме з буквами, по суті. Ну, два п'ятдесят сім. Мостів тут, по суті, немає, крім цього. А, і ще не сказав про інтерфейс ось цей, якби, який забезпечує вам адгезію до столу. В даному випадку я друкую з ним. Ну, бували випадки, що мене відривало модель. Хоча зараз використовую клей, можна було б спробувати і без нього, але ну, це недовго продруковується. Це плінтус та край. Ну от, тут можна обрати Outer Brim Only, чотири міліметри роблю. Ну, можна і три, в принципі. Плінтус я не роблю. Але в випадку, коли я не роблю край, я роблю плінтус. Для чого? Щоб продрукувався колір, ну, який був до того пластика, якщо ви його змінювали. Якщо щось забувся, ну, пишіть в коментарях, можливо, у вас є якась там доповнення цієї інформації, про яку я вам хотів донести. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Також поширте, якщо вам не тяжко. І до зустрічі, успіхів в навчанні.